Вітаємо, друзі! Якщо вам здається, що ви щось забули зробити, то найвірогідніше ви забули подати форму номер 20 ОПП, бо це топ серед звітних негараздів. Тож сьогодні розповідаємо, у які строки, якими способами і куди її треба подавати, а також коли взагалі-то подавати і не потрібно. Але перед тим, як почнемо, спіймайте цей момент, щоб натиснути лайк і підписатися на наш канал. Це, власне, як подати 20 ОПП вчасно, але з набагато приємнішими наслідками. Натиснули? Тепер починаємо. Подавати форму 20 ОПП повинні всі без винятку платники податків, як юридичні особи, у тому числі їх відокремлені підрозділи, так і ФОПи. Хоча цю форму можна подавати і в паперовій формі, але найзручніше це зробити через електронний кабінет чи бухгалтерське ПО. Строки подання протягом 10 робочих днів після реєстрації, створення або відкриття об'єкта оподаткування. У такий же 10-денний строк подають 20 ОПП і в разі зміни відомостей про об'єкт оподаткування. Зокрема, при зміні типу, найменування, місцезнаходження, виду права або стану об'єкта оподаткування, а також при закритті об'єкта. Тобто 20 ОПП подають не з установленою періодичністю, а в міру необхідності при виникненні об'єкта оподаткування або зміни відомостей про нього. Незалежно від місця знаходження об'єктів оподаткування, навіть при їх розташуванні в іншому місті чи області, форму завжди подають у податковий орган за основним місцем обліку, тобто податковий орган за місцезнаходженням юридичної особи або податковий орган за місцем проживання ФОП. При виникненні у платника об'єктів на іншій території, яка не збігається з основним місцем обліку, слід стати на облік за місцезнаходженням такого об'єкта за неосновним місцем обліку. Нюанси з постановкою на облік за неосновним місцем ми навели на екрані. Також пропонуємо ознайомитися з прикладом придбання земельної ділянки в іншій області.
Щодо відокремлених підрозділів юридичних осіб. А ось вони самостійно подають 20 ОПП щодо своїх об'єктів оподаткування, але з певними нюансами. І ось ці нюанси ми наводимо на екрані. Кого вони цікавлять, можуть з ними ознайомитися, а ми йдемо далі. За допомогою 20 ОПП платник повинен повідомляти податковий орган за основним місцем обліку про об'єкти оподаткування, об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, об'єкти, через які ведеться діяльність. Довідник типів об'єктів оподаткування для подання 20 ОПП розміщений на сайті податкової служби. Із нього, власне, і можна зрозуміти, про які ж об'єкти йдеться. А ось на такі об'єкти оподаткування, як товари, дохід, прибуток, обороти із реалізації товарів, робіт чи послуг, дані про які і так відображаються у податковій звітності, я маю на увазі відповідні податкові декларації, ось про них подавати форму 20 ОПП платникові не потрібно. І також не треба подавати цю форму за об'єкти оподаткування, які потрапляють під укрупнення. Що таке укрупнення, також дивіться на екрані. Наприклад, придбали якесь майно. Як пояснюють податківці, подати повідомлення за формою 20 ОПП слід у 10-денний строк із дати набуття платником права щодо об'єкта оподаткування відповідно до правовстановлюючих документів. А ось прив'язуватися до дати введення об'єкта в експлуатацію в такому разі не треба. Адже навіть якщо придбаний об'єкт буде введений в експлуатацію з часом, то щодо нього потім просто оновимо дані про стан об'єкта і подамо форму 20 ОПП із зазначенням в графі 9 стан об'єкта оподаткування, стан 2, тобто експлуатується. Якщо ж об'єкт оподаткування вибуває у зв'язку з продажем, вважаємо, що подати форму для продавця слід протягом 10 робочих днів після передачі прав власності на об'єкт, що реалізується згідно з договором. Хоча податківці, знову ж таки, в цьому випадку можуть прив'язуватися до дати договору. При вибутті об'єкта з інших причин, наприклад, при ліквідації, платникові доведеться орієнтуватися на свої внутрішні первинні документи за операціями, наприклад, на акт про виведення об'єкта з експлуатації або на акт про ліквідацію. І вже відштовхуючись від них, подавати 20 ОПП у 10-денний строк. А ось про орендований об'єкт розповімо далі.
При оренді 20 ОПП на орендоване майно одночасно подають обидві сторони – і орендодавець, і орендар. Ми вважаємо, для подання форми 20 ОПП у такому разі слід відштовхуватися від дати передачі об'єкта оренди за договором, тобто коли фактично передається майно або коли виникає право користування майном. Тому подавати 20 ОПП треба на підставі акта приймання передачі орендованого майна протягом 10 робочих днів після передачі майна. А якщо передача орендареві, то протягом 10 днів після отримання майна за договором. Хоча, схоже, податківці відлічують 10-денний строк від дати укладення договору оренди, як це випливає із листа. Досить часте явище зараз – це перейменування міста чи вулиці. При перейменуванні міста чи вулиці, де розміщений об'єкт оподаткування, платник надає до контролюючого органу за основним місцем обліку 20 ОПП із оновленою інформацією. Як пояснюють податківці, в такому разі подати форму треба протягом 10 робочих днів із дня внесення змін до Держреєстру речових прав на нерухоме майно. А ось далі таке популярне запитання: а якщо має місце релокація? При релокації платникові, що переїхав, треба закрити об'єкти за старим місцезнаходженням і відкрити за новим. І ось про деталі щодо подання 20 ОПП ви бачите знову-таки на екрані. Ну і нарешті про закриття об'єкта. Врахуйте, про таке закриття також треба повідомляти податківців. Тому в разі закриття об'єкта оподаткування чи об'єкта, пов'язаного з оподаткуванням, або через який здійснювалася діяльність, у тому числі у разі припинення діяльності платника, форму 20 ОПП подаємо протягом 10 робочих днів після закриття. Ну що ж, друзі, нарешті на сьогодні все. Хоча ні, не зовсім все, але це не складно. Ставимо вподобайку, підписуємось на канал. А ми пішли готувати нове корисне відео. До нових зустрічей вже на вашому каналі.